9 травня 2017 року. Сьогодні підсаджуємо перших маток, котрі народилися. Підсаджуємо в першу чергу тим сім'ям, від яких відібраний був пакет.
Ходи ближче.
Підсаджуємо через льоток. Сьогодні тільки 8 градусів тепла. Саша не вийшла. Ні, вже. А, вона бігає. Маточка знаходиться в кліточці, вибігає. Змочуємо водичкою і підсаджуємо через верхній льоток. Маточка молода. От і все. Начебто вони її прийняли. Повибігали сюди. Якщо вони її впустили, не вибігаємо, то чекаємо ще буквально хвилину-дві.
Чи її не виженуть.
Чи не виганяють звідти. Ну, перед тим ми маточники було позривали всі їхні. І підсаджуємо ту матку, котра нам потрібна. Відповідно, так само робимо запись в нашому журналі, яке число, яка сім'я, підсадили матку і контроль 19 травня. Сьогодні ми підсаджуємо тільки 8 бджоломаток, бо тому що перепад температури і тяжко нам вийшло зробити, не вийшло зробити всю партію. Коли підсаджуємо, взагалі дивимося, є крила, є ножки. От матка зайшла, вони зразу там якось її щупають.
Облизують, нюхають.
Не видно, на жаль, що там є. Ну, таким чином ми сьогодні підсаджуємо по плану 8 бджоломаток, але будемо бачити, як матка виглядає сама. Якщо все нормально, то все нормально. Вона теж побігла. Також звертаємо увагу, щоб в маточнику лишалося маточне молочко. Ось та й тут то жовте все. Маточне молочко. Да, то матка. Якщо лишається маточне молочко, значить матка отримала достатню кількість корму. Да, там її облизують. Отримала достатню кількість корму і вона до нормальної маси має бути.
А так само у цієї маточки от залишок молочка.